Сортування відходів у Жовтих Водах роками викликає більше запитань, ніж відповідей. Чому в місті досі немає окремих контейнерів і куди здавати пластик, скло чи папір тим, хто вже готовий сортувати? Саме це обговорили під час круглого столу в межах проекту «ЕкоПросвіта. Впорядкуємо відходи разом».
Було розроблено національний план управління відходами. Після розробки національного плану було розроблено регіональний план управління відходами.
Мгм.
У Дніпропетровській області регіональний план наразі знаходиться на стадії затвердження.
Мгм.
Тобто він розроблений, він були зуми з, з усіма представниками всіх громад. Ми відносимося до Кам'янської зони, Кам'янського кластеру.
Мгм.
Це повинно бути розроблено, ну, на, наразі воно розглядається до тридцять четвертого року.
Мгм.
І далі за цими регіональними планами йде на протязі році, року написання місцевого плану управління відходами.
Мгм. До обговорення долучилися освітяни, учні, екологи, громадські організації та представники бізнесу. Говорили не лише про контейнери, а й про екологічну освіту, культуру поводження з відходами та стан міського простору.
В чому основна якби ідея нашого підприємства? Це ну, ті, хто готовий долучатися, хто вже раніше сортував до нас, до появи нашого підприємства. Ну, ми, ми як підтримуємо їх, даємо всі можливі ті, які у нас ресурси, надаємо їм можливість, щоб вони якомога більше це, цей процес впроваджували в себе там, в своїй діяльності.
Мгм.
Мої напрацювання як директор, то що ми зрозуміли, що дуже низька культура, люди не знають, даже, вони б, може, і хотіли, і навіть не питання там розміщення контейнерів, там, куди його діть, це вторсировину, а просто люди не знають, не відрізняють одне від одного.
Мгм.
Сортування сміття – це є одно із ключових таких показників сталого розвитку. Ми приймали участь і в міських, і в обласних заходах, всі участі приймали, і діти привчені вже сортувати сміття. Спочатку навчання йшло дитини. Вони дуже були зацікавлені цим, тому що вони приносили з дому, показували, а це можна, це нельзя. І далі ми просили дітей, це був у нас такий як заключаючий етап до теми, провести конференцію з батьками і розповісти їм, як сортувати, тобто навчання батьків можна через дітей. У нас в школі знаходиться контейнер для пластикових виробів. Вони теж, діти всі приносять туди пластикові вироби, М, від- Пляшки різноманітні, а самі кришечки ми окремо збираємо, передаємо на виготовлення протезів. Е, м, Сортуємо сміття, яке є небезпечним, це батарейки.
Учасники дійшли висновку: проблема відходів – це не лише інфраструктура, а й відповідальність кожного. Без просвіти та дбайливого ставлення до благоустрою нові контейнери не вирішать проблему сміття. Саме з освіти, щоденних дій і спільної відповідальності починаються системні зміни в громаді.